Вітаю! В ефірі програма «AvtoPatrul». Сьогодні у випуску ви побачите. Через дії одеського зловмисника у Україні могли б з'явитися автомобілі-двійники. На Хмельниччині затримали п'яного таксиста. Полтавські Бонні та Клайд обкрадали магазини та квартири. Як свідчить статистика, останнім часом зросла кількість дорожніх пригод, пов'язаних із неуважністю водіїв. Доволі часто за гарної видимості вони примудряються не помітити транспорт, що рухається попереду або зупинився. Часто це закінчується неприємностями. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері на Гаванському мосту, що з'єднує Поділ та Оболонь. Тут відбулося справжнє автомобільне побоїще, бо під час зіткнення пошкоджень зазнали одразу 9 автомобілів. Усі вони прямували до вулиць Набережно-Хрещатської. Колона авто зупинилася перед світлофором. Що було далі, розповіли деякі з учасників цієї пригоди.
Ну, я сзади ничего не видел, за мной уже две машины стало. Ну вот, водитель Volkswagen влетел взад, всех разбросал.
Ну, а сколько пострадавших?
Я не знаю, там человека 3 или 4.
А машин?
Машин 9.
От, зупинилися, тому що була пробка. Ну, от, стоїмо. Тут просто удар в двері пасажира. От, як потім вияснилось, ось на Volkswagen їхав на великій швидкості, він зачепив Санта-Фе машину, потім вона ударила Lexus, який стоїть попереду, і її розвернуло і ударила в двері нашої машини.
Розслідування цієї пригоди не забрало багато часу і уже закінчилося. Було з'ясовано, що винуватцем ДТП став 24-річний житель Київської області, який керував автомобілем Volkswagen. Він перевищив дозволену швидкість і не зміг вчасно зупинитися перед колоною автомобілів. Ми свідомо не розповідаємо, що написав порушник у своєму поясненні, бо краще за все про стиль його пересування свідчать результати цієї пригоди. Під час зіткнення постраждало четверо громадян. Їхні травми виявилися легкими, тому згідно з діючим законодавством кримінальну справу вирішили не порушувати. А якщо торкнутися теми матеріальних збитків, то можна лише уявити, у яку суму обійдеться винуватцю ДТП ця поїздка. Отже, перш ніж тиснути на педаль газу, варто подумати, чи зможете ви вчасно зупинитися.
Через дії одеського зловмисника в Україні могли б з'явитися автомобілі-двійники. Одесит змінював номери автомобілів, що значилися у розшуку. Оперативники Головного управління Одеської міліції провели спецоперацію, у ході якої на території Київського району був виявлений крадений автомобіль «Хонда». Чоловіка, який знаходився у орендованому гаражі, застали в процесі зміни номерів агрегатів. Він наносив їх замість заводських, що були на схожому автомобілі даної марки. Тобто після перебивання номерів з'являвся автомобіль-двійник. Державні номерні знаки на машині уже було змінено. Вони також співпадали з номерами двійника автомобіля «Хонда». Даний автомобіль передбачалося продати покупцям із Миколаєва, які вже їхали за машиною. Також були знайдені і кілька держномерних знаків. Наразі слідство встановлює, хто займався їх виготовленням. А у сусідньому гаражі чекав своєї черги ще один викрадений автомобіль – Audi A6. Над ним винахідливий мастер ще не встиг попрацювати.
Задержанный гражданин подделывал номера узлов и агрегатов на угнанных автомобилях. В настоящее время по данному факту возбуждено уголовное дело. Указанное лицо проверяется на причастность к совершению угонов транспортных средств на территории города Одессы.
Наразі зловмиснику загрожує штраф та виправні роботи протягом 2 років або обмеження волі строком до 3 років. Навчальний рік у школах уже закінчився. Раніше на місяць через чемпіонат Євро-2012. Але навіть на час його проведення більшість школярів все ж таки залишаються у Києві. Тому правоохоронці провели у школах низку лекцій на тему, як потрібно поводити себе під час чемпіонату. Одна із таких лекцій була проведена в Голосіївському районі столиці. Працівники відділу кримінальної міліції в справах дітей вирішили об'єднати учнів молодших і старших класів, адже дана тема актуальна для всіх однаково.
На даних лекціях у нас зазначається та доводиться до дітей і те, як потрібно себе вести під час Євро-2012. Бажано, ми розповідаємо, що бажано перебувати за межами города Києва, так як буде багато іноземців, багато буде всяких з Європи контролюючих органів, які будуть дивитися за тим, як проходить Євро 2012.
Школярі уважно слухали і задавали відповідні питання.
Запитання це такі, як а якщо ми будемо з батьками? Звісно, з батьками заборонити ніхто не може їм перебувати та дивитися Євро, перебувати на стадіоні, але ми наголошуємо, що під час Євро 2012 і під час перебування на стадіонах треба бути уважними, обережними, триматися батьків, якщо з батьками, ходити тільки з батьками. Ось, так як вони відповідають безпосередньо за учнів, яким ми читаємо дані лекції.
Тож до тих порад, які дають правоохоронці, варто прислухатися не лише дітям, але й їх батькам.
Реальна історія з майже голлівудським сюжетом сталася на Полтавщині. У Миргороді почастішали випадки крадіжок із квартир та магазинів. А вчиняли їх закохані дівчина та парубок, такі собі сучасні Бонні та Клайд. На відміну від західних попередників, які грабували банки, наша парочка вдовольнялася меншим.
Продавець був змушений відволіктись, тому що зайшла пара молода, хлопчик і дівчина. Хлопчик відправив продавця в інший кінець магазину, тобто від прилавка ось сюди далеко до пива. Нічого при цьому не купив після цього і, мабуть, вже в цей час була скоєна крадіжка, тому що продавець помітила, що не стало 4 блоків жувальної гумки.
Навідувалися спритники і на квартири.
Було скоєно ряд крадіжок з первих поверхів багатоповерхових будинків, в ході чого з прихожих викрадалися жіночі сумки, викрадалися барсетки, особисті речі мешканців Миргорода.
Пара заходила до оселі під якимось приводом і влаштовувала для господарів помешкання невигадливу виставу.
Діяли вони по одній схемі, але ролі між собою розділяли. Або дівчина заходила, а хлопець відволікав увагу, або ж навпаки, хлопець заходив до приміщення, або до приміщення громадян, або до приміщення магазину, і там здійснював крадіжку. На той момент дівчина відволікала.
У крадених сумках закохані зловмисники неодноразово знаходили банківські картки та папірці з пін-кодами, які забудькуваті власники носили при собі. Тож парочка не могла з цього не скористуватися, що й допомогло правоохоронцям упіймати крадіїв.
По банківських картках були здійснені запити до відповідних установ, отримані фото під час транзакції з даних кредитних карток. Даних громадян було виявлено, проведено їхнє впізнання і доставлено до райвідділу.
Тож пригоди миргородських Бонні та Клайда закінчилися прозаїчно на лаві підсудних. Вид злочину, про який піде мова, останнім часом, на жаль, досить поширений. Як діяти, якщо на вас напав грабіжник, та як повернути викрадені речі? Пізно ввечері жіночка поверталася додому. В цей час до мікрорайону Відрадний забрів злочинець. Чоловік рвонув сумочку перехожої, але пані не відпускала свою річ.
Він її пригрозив, віддай, а то буде хуже. Вона не віддавала. Повалив її на землю, наніс декілька Ударив спочатку руками, потім ногами, зірвав з шиї золотий ланцюжочок, вирвав сумку та втік.
Потерпіла дісталася домівки та зателефонувала до міліції. Працівники патрульної служби, що прибули за викликом, ретельно опитали жінку, дізналися подробиці зовнішності злодія. І хоча гарячим слідом тоді його знайти не вдалося, за кілька днів підозрюваного затримали саме за прикметами.
Було встановлено особу підозрюваного. Їм виявився житель Полтавської області, де його було там же і затримано.
Золоту прикрасу вилучили в одному із ломбардів столиці, а мобільний телефон у Полтавській області, де злодій встиг його продати. Потерпіла впізнала у затриманому свого кривдника. Наразі проти нього порушено кримінальну справу за двома статтями Кримінального кодексу України.
Також було встановлено, що даний громадянин був раніше судимий Російською Федерацією за тяжкі злочини.
Шановні жінки, пам'ятайте, що чинити опір зловмиснику дуже небезпечно і можна лише у тому випадку, коли ви до нього готові і впевнені у собі. І головне, спробуйте детально запам'ятати зовнішність зловмисника і відразу зателефонувати до міліції. Гарячим слідом розкривається більшість таких злочинів. Столичні правоохоронці затримали киянина, який протягом тривалого часу розбещував маленьких дівчат. Наразі встановлено два епізоди, які мали місце в Солом'янському та Голосіївському районах. На вигляд адекватний молодий чоловік у костюмі виявився небезпечним злочинцем, адже він полюбляв маленьких дівчаток. Одній було 10 років, другій – 11. Схема, за якою діяв злочинець, завжди була однаковою.
Громадянин під погрозою ножів, що в нашому Голосіївському районі, що в Солом'янському, застосуванням фізичного насильства та погрози застосування насильства, затягував дівчаток на верхні поверхи, де вчиняв з ними статеві зносини неприроднім шляхом, тобто оральним шляхом. До того ж, все, що відбувалося, знімав на телефон.
У своїх злочинах чоловік зізнався, пояснити свої особливі бажання не може.
Що тут відбувалося?
Відбувалося, я запропонував оральний секс. Це.
Неповнолітній дівчині.
Да.
А навіщо ви її розвертали до себе спиною?
Я не знаю чому. Ну, захотілося подивитися так і все.
Цікаво, що збочинець мав гарну роботу, був одружений і сам виховував двох неповнолітніх дітей.
Була порушена кримінальна справа за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею 153 частиною 3 Кримінального кодексу України, де санкцією передбачено покарання від 10 до 15 років.
Міліція просить уважно придивитися до портрета злочинця. Є версія, що постраждалих дівчаток може бути значно більше. Якщо вам щось про це відомо, зателефонуйте до Голосіївського райуправління за телефонами, які ви бачите на екрані.
Випив, сів за кермо автомобіля та поїхав на виклик. Так розпочав свій робочий день таксист із Хмельниччини. Втім, не пощастило, його першим клієнтом став працівник Державтоінспекції. Того ранку інспектор ДПС поспішав на роботу, тому зателефонував до однієї із місцевих служб таксі.
Через 5 хвилин приїхав автомобіль. Під час того, коли ми їхали, я почув запах алкоголю від водія.
Шофер поводив себе впевнено, тож правоохоронець навіть припустив, що специфічний сморід залишився від попередніх клієнтів, але сумніви щодо тверезості таксиста не полишали інспектора.
Під'їхали до наряду ДПС, от, який, щоб перевірити стан водія, але водій від проходження медобстеження відмовився, але продувши прилад Драгер, було встановлено стан алкогольного сп'яніння.
Чоловік виправдовувався тим, що алкоголь він вживав багато годин тому, та алкотестер обманути не зміг. Тепер на нього чекає покарання, штраф або позбавлення водійських прав. Тож працювати у службі таксі він більше не буде. Прес-службі міліції виповнилося 20 років. Як усе починалося, про труднощі та проблеми, з якими стикалися під час створення нового підрозділу, про здобутки сьогодення далі у сюжеті. У 1992 році, згідно з наказом МВС України, в Головному управлінні міліції Києва була створено нову самостійну службу – Центр громадських зв'язків. Протягом 10 років від започаткування Центр громадських зв'язків очолював Олександр Володимирович Зарубицький.
Быстро подобрался хороший коллектив тех, кто стремился на эту работу, кто испытывал к ней интерес, и они мало-помалу научились тому, что от них требовалось. Для того, чтобы реализовать задачу, которая была присуща и была поставлена перед нашей службой, надо было обладать объективной информацией, очень оперативно. Надо было постоянно выезжать на места событий, криминальных в первую очередь. Надо было владеть обстановкой, надо было знать, что можно давать, а что в интересах следствия пока нельзя. То есть надо было вот чувствовать тот пульс.
Головним у роботі Центру громадських зв'язків було оперативно надати перевірену інформацію газетам і телебаченню, упередити можливі плітки, до яких завжди охочі певні кола й особи.
Мы очень хорошо осознавали, что информация, которую мы даем, будет во благо, если она будет честная, объективная, а не такая, которая ставит своей целью приукрасить то, что есть.
Ведь даже если речь идет о каком-то негативном моменте по отношению к милиции, если говорить об этом честно, то это будет, ну, скажем, во благо, а не во вред.
З часом у київському ЦГЗ з'явилися свої телеефіри. Роботи додалося, та й вимоги до їх якості зросли. Колектив активно навчався. Журналісти, режисери та телеоператори з провідних українських телеканалів проводили для пресофіцерів майстер-класи. Це було необхідно, адже кожен співробітник мав не тільки гідно триматися перед телекамерою, даючи коментар, а й сам робити якісні відеозйомки. Причому у жорстоких екстремальних умовах, адже доводилося виїжджати на місце вчинення злочину у складі слідчо-оперативної групи.
Помню съемку разминирования, боевого разминирования. Был заминирован автомобиль «Жигули», граната была под крылом. И это разминирование снималось нами где-то с расстояния в 7 метров из кустов. То есть никто не думал об опасности, все хотели интересные кадры заполучить.
Працювалося приємно та злагоджено, успіх кожного сприймався радо. Не соромилися питати одне в одного поради, а в разі якихось службових труднощів підставити плече, підтримати словом і справою.
По мере того, как мы решали очень сложные задачи порой, преодолевали чьё-то непонимание, косность, скептицизм многих наших руководителей. Вот. Все это приходилось преодолевать во имя того, чтобы все-таки добиться максимального эффекта в нашем деле. Это было очень-очень непросто. И мне кажется, что вот за прошедший период времени эта работа поднялась, ну, качественно на какую-то новую ступень. Киевский ЦОС – это для меня первая любовь в моей трудовой и творческой жизни. Это коллектив, это работа, пожалуй, единственная, на которую бы я и сейчас с удовольствием вернулся.
Сьогодні столичний міліцейський відділ зв'язків з громадськістю – це перевірене часом джерело надійної інформації для медійників. 9 відомчих програм транслюються на всю Україну. Щодня на шпальтах друкованих видань виходять публікації про роботу столичної міліції. На сайті головного управління розміщується інформація, за допомогою якої нерідко оперативники знаходять осіб, оголошених у розшуку за скоєння злочинів. Це результат кропіткої праці кожного співробітника відділу зв'язків з громадськістю. Нещодавно відділ зв'язків з громадськістю Київської міліції очолив новий керівник.
Сьогодні у відділі зв'язків з громадськістю столичної міліції працюють в основному молоді люди. Однак є і працівники, які працюють майже з початку заснування прес-служби столичної міліції.
Ви знаєте, що засоби масової інформації, технічне оснащення зараз змінюються. Ми намагаємося розвиватися, працюємо, намагаємося працювати об'єктивно, достовірно і розповідати про діяльність столичної міліції і забезпечувати медійників достовірною, відкритою, оперативною інформацією.
А далі пригоди на дорогах та чудеса водіння. Будьте уважними за кермом.
Suddenly, and we could see.
Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Бажаємо вам всього найкращого, бережіть себе і своїх пасажирів та не порушуйте правил дорожнього руху.